Всім привіт! Сьогодні в мене буде приготовлене м'ясо по-татарськи. Цей рецепт давно в нашій сім'ї. Для цього я беру шістсот грам курячого філе, дві великі цибулини, це приблизно триста грам, ложка, чайна ложка солі, перець за смаком. У мене перець чорний мелений і суміш перців. Нам потрібно ще для цього рецепту уксус, оцет, дві ложки крохмалю, майонез. Так що приступаємо до роботи. Дрібно нарізаємо філе. Ну, у мене ще трошки підмерше, щоб легше різалося. Отак дрібненько переріжемо все філе. Це швидко ріжеться. Перерізала м'ясо дрібненько. Зараз дрібненько нарізаємо цибулю. Так, все перерізала. Тепер треба нам скласти все докупи. М'ясо. Я сіль сюди кинула, додаю цибулю. Добавляю суміш перців. Трошки сипала. Так, є. Чорний перчик додала, це суміш перчиків. Теж додала. Так, тепер трохи додамо сюди зо дві ложки уксусу. Так, одна ложка, щоб помаринувалося у нас м'ясо і цибуля. Так, перемішаємо. Маринується все гарно. Пробувала без уксуса, зовсім не той смак. І дітям теж не подобається. З уксусом дуже гарно смакує. Всім подобається. І так ми робимо завжди. Так, тепер сюди я додаю майонез.
Добавлю до дві ложки майонезу. Так, одна. Ще одну додаємо. Так, все. Перемішуємо. І це все треба залишити, щоб воно промаринувалося за дві години в холодильнику. Гарно вимішали. І все лишаю для маринування. Поставлю в холодне місце. Далі покажу. Тепер сюди в м'ясо додаємо два яйці. І додаю дві ложки крохмалу. У мене картопляний крохмал. Це все гарно вимішуємо. Ось така маса має в нас получитися. Так, сковорідку я поставила, гріється масло. Зараз будемо жарити. Грілося масло. І беру ложечкою і викладаю на сковорідку.
Так, пахнуть гарно. Зараз пересмажу їх всі і покажу. Ось така в нас красота, смакота получилася. Подивіться. Вони такі ароматні, смачні, соковиті. Так що смакуйте, буде дуже все добре. Попробую кусочок. Дуже смачно.